Привіт-привітик всім! Мене звати Оксана і я рада вас вітати на своєму рукодільному каналі. Сьогодні у нас із вами буде такий зовсім невеличкий майстер-клас на таку прикрасу квіточку спицями. Цю квіточку досить легко в'язати, нічого там нема важкого, тому я не буду довго пояснювати, скажу одне. На неї нам потрібно, в нас є 5 пелюсточків, на кожен пелюсточок по 9 петель. Якщо ви хочете 6-7 пелюсточків, то ж рахуйте собі свої петельки. У мене буде 45 петель у полотні. Я буду набирати їх на отакі кругові спиці. Ви можете взяти шкарпеткові, якщо вам так легше. І я набираю 45 петель плюс одну петельку для того, щоб замкнути наше в'язання в коло. Набираю звичайним способом. Думаю, не треба вам показувати, ви вже всі багато разів бачили в попередніх відео, як це робити, як набирати петельки, як замикати їх в коло і як в'язати по колу. Ось так. Я набираю 45 петель плюс одну, ще повторюся, і далі мені треба буде пров'язати по колу висоту 10-12 рядочків лицьовою гладдю, тобто лицьовими петельками. Я думаю, це не треба показувати, і ви це відв'яжете саменькі, а далі я вам покажу, як ми будемо з вами формувати ось ці пелюсточки. Тож, поїхали, в'яжемо саменькі 10-12 рядочків у висоту. Далі ми з вами зустрінемось. Ну ось, я пров'язала 12 рядочків у висоту лицьовими петлями, і зараз ми з вами будемо формувати пелюстки. Пелюстки ми в'яжемо таким чином. Першу петельку знімаємо, наступні 3 петлі в'яжемо лицьовою за задню стіночку. Ось так. І цю першу петельку перекидуємо через пров'язану. Далі нам треба, щоб ці 4 петлі дивились ці у цю сторону, а ті вправу. Ми їх будемо пров'язувати за два прийоми. Спочатку дві пров'яжемо разом лицевою за передню стінку з наклоном вправо, потім перекидую пров'язану петлю сюди, на ліву спицю, і ці наступні дві петельки перекидаємо через неї. Ось так. Ось таким чином. Тут у нас 8 петель. Дев'яту петельку нам треба зняти і розпустити. Розпустити до самого низу.
Ось так. Помаленьку, помаленьку, розпустити, розпустити. Так, і так. І зараз ми цю петельку повинні пров'язати під всі ці розпущені петлі, захватити ниточку або спицею, або гачком, як вам буде зручніше. Дивіться самі. Захватити. Так, це важко. Зараз я візьму гачок. Ось так. Нижню петельку. Піднімаю цю петлю і одягаю на спицю. Трошки заморочки, але ось так. Тепер підтягуємо. Так, я щось взяла лишнє. Так, тепер підтягуємо і знову в'яжемо наступні петлі. Знову так само перезнімаємо. Три петельки пров'язуємо лицьовими за задню стінку і перекидуємо цю першу петлю. Наступні дві пров'язуємо за передню. Так, за передню стіночку. Ось так. Перекидуємо на ліву спицю і дві наступні петельки перекидуємо через них. Через цю петлю пров'язуємо далі. Знову тут було у нас 8, знову дев'яту петельку ми з вами розпускаємо. Розпускаємо донизу. Ось так. Ось так. Далі знову беру гачок і витягую ниточку. Так, надягаю на спицю і так добре, добре, добре підтягую. Далі знову все повторюємо до кінця ряду. У нас повинно вийти 5 пелюсточків. Самостійно пров'яжете, а далі зустрінемося. Ну все, пров'язала я всі петельки до кінця рядочку. Тепер ми будемо пров'язувати ці дві петельки Ці дві петельки пелюстки разом виворітною, а цю петельку, де ми спускали, лицьовою. Ці дві разом виворітною, а цю лицьовою. Ось так це буде. Нам їх потрібно закріпити, тому так, ці дві петельки виворітною, а цю петельку лицьовою. Знову ці дві з'єднуємо виворітною, а цю петельку лицьовою. Так, ці виворітною, а наступну лицьовою. Можливо, вам зручніше буде в'язати на шкарпеткових спицях, але я люблю в'язати ось так, тому я в'яжу на кругових. Так, цю петельку лицьовою, ці виворітною, дві, одну лицьовою, дві разом виворітною. Це у нас останній пелюсток. Так, зараз ще раз. І лицьова. Ось така у нас квіточка виходить. Зараз нам треба ці всі петельки, ми обріжемо ниточку, вдінемо в голочку і ці всі петельки ми по кругу нанизаємо і стягнемо. І подивимося, що у нас вийшло. Ну ось, друзі, я стягнула всі петельки на голочку і розправила пелюсточки. Ось така квіточка у нас з вами вийшла. Її можна прикрасити всерединці якимось бусинками, стразиками. Можна її використовувати як окрему прикрасу, там, наприклад, для резиночки для волосся, для обідочка. А можна як декор якоїсь в'язаної одежі. Я, наприклад, її надумала собі пришити на свою шапочку чалму, яку ми з вами в'язали в попередньому відео. Тому я її залишила ось в такому напівфабрикаті, тому що я хотіла зробити до неї якусь прикрасу. І зараз я її вже буду довершувати, прати, і щоб вона у мене була вже готова до відправочки, коли мені треба буде. Так що ось така у нас квіточка сьогодні. Надіюся, вам було цікаво. Тож, якщо вам сподобався мій майстер-клас, ставте свої пальчики вгору, залишайте коментарі.
І підписуйтесь, хто ще не підписаний, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити жодного цікавого відео. З вами була я, Оксана, і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. До нових творчих процесиків. Па-па!
All I want, all I want, me and you.